У кафе Постіл більшість наших краян змістовно відпочили під час різдвяно-новорічних свят. Та, на жаль, не минулося і без прикрих, а подекуди і кумедних випадків, як, от, наприклад, той, що трапився у Коломиї. Подробиці, дивіться далі. Ось він плетений та красивий. Це раніше він був елементом інтер'єру одного з Коломийських кафе. Зараз це речовий доказ злочину та зберігається у міліції. 30-річний Коломаянин відпочивав в одному із коломийських клубів. А коли вже йшов, прихопив із собою плетений стіл. Чоловіка, що ніс на плечах дорогий елемент інтер'єру, помітили працівники міліції. Два дільничні якраз вартували коломийські вулиці. О пів на другу ночі така поведінка їм здалася підозрілою. На зауваження зупинитись даний громадянин почав тікати. Спочатку він тікав із столом, а коли побачив, що біжать за ним працівники міліції. Він кинув даний стіл у сторону і продовжував тікати. Щоправда, біг недовго. Міліціонери одразу затримали чоловіка. Вже у міліції пояснив свій вчинок. Даний стіл пізніше продати і заробити е, якісь кошти на прожиття, на і так далі. Плетений елемент меблів оцінили в 550 гривень. До рішення суду, як речовий доказ, його зберігають у міліції. Потім повернуть власникам. Відомості про вчинення даного порушення внесено у єдиний реєстр досудових розслідувань. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України, таємне викрадення чужого майна, тобто крадіжка.